Виконуємо номер чотири із домашньої самостійної роботи. Номер три до параграфів з одинадцятого по шістнадцятий підручника Геометрія сім та номер чотири із домашньої самостійної роботи номер шість до параграфів з двадцять шостого по тридцять перший підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює сімнадцять сантиметрів, а його основа п'ять сантиметрів. Знайдіть бічну сторону трикутника. Варіанти відповіді: А дванадцять сантиметрів, Б десять сантиметрів, В вісім сантиметрів і Г шість сантиметрів. Приступаємо до виконання. Периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. Оскільки в рівнобедреного трикутника бічні сторони рівні, ми можемо знайти їх суму. Для цього від периметра трикутника ми маємо відняти довжину його основи. Це п'ять сантиметрів, і результат поділити на два. Підставимо, порахуємо. сімнадцять віднімаємо п'ять, це буде дванадцять, і ділимо на два, буде шість сантиметрів. І пояснимо, це бічна сторона. Записуємо відповідь. шість сантиметрів – це варіант відповіді Г. Номер чотири із домашньої самостійної роботи номер три підручника Геометрія сім та номер чотири із домашньої самостійної роботи номер шість підручника Математика сім виконано.